Доброго дня, друзі! Вашій увазі пропонуємо алкогольний наливатор “Комбайн” на 4 чарки. Даний наливатор працює від живлення 5 вольт. Тобто він працює або від павербанка, або вже в ньому вбудований акумулятор. Даний наливатор вже з вбудованим акумулятором, тобто на ньому розміщена кнопка, за допомогою якої включається наливатор, і вихід Type-C, куди ви будете вставляти зарядне від телефона, і він буде заряджати даний наливатор. Чарки вже присутні в даному наливаторі. Ось їхнє місце, все культурно, все гарно, все зроблено. Давайте більш детальніше, як працює даний наливатор. В корпусі даного наливатора от є таке місце, де розміщений харчовий шланг. Ви його достаєте і опускаєте в ємність з рідиною. Важливо, щоб ємність була завжди нижче рівня наливатора, щоб не було якби самотьоком рідина не стікала з цього краника. Далі. Включили даний наливатор. От загоряється індикатор, де ви вибираєте кількість мілілітрів, яка буде розливатися. Витягаємо стопочки. Ставимо їх місця, загораються індикатори, які розпізнають наявність стопок на їхніх місцях. Нажимаєте червону кнопку. Перша стопка буде не завжди лятися, тому що видувається повітря. Далі всі чарки будуть наливатися по тому об'єму, який вибрали на моніторі. От вибираємо стопочку, щоб ви бачили. Ставимо її знову. Дивіться. Якщо навіть у вас тільки двоє чоловік, а не четверо, то він буде ляти тільки в ті місця, де будуть стояти чарки.
Наливатор також має два режими роботи: ручний і автоматичний. Наразі ви бачите букву R, тобто це ручний режим. Щоб перейти в автоматичний режим, ви зажимаєте і тримаєте, загорілася буква А. Тепер, коли ви ставите чарку, він одразу наливає, не потрібно нажимати кнопку. Після роботи бажано його промити водою, просто чистою водою його прогнати, насухо його прочистити повітрям, щоб всю непотрібну рідину вигнати. Виключаємо. От і все. Замовляйте. Дякую за увагу.